Отця, каже Ісус, посилаю вас, як овець серед вовків. І будьте, отже, мудрі, як змії, а в іншому перекладі хитрі, як змії, і смиренні, як голуби. Діло в тому, що Господь прийшов нас спасати, і хтось не розуміє, може, до кінця, що то значить спасення. Я би прирівняв це, знаєте, до лікарів скорої медичної допомоги, або просто до лікарів, які рятують людям життя. Як вони то роблять? Вони лікують, дають лікарства, роблять операції, підключають людину до різної апаратури, яка допомагає людині дихати, яка допомагає людині е, з кровообігом, яка допомагає серцю битися, яка запускає серце, якщо воно зупиниться, і багато інших різних речей. Лікування – це значить виправити те, що поламалося, вилікувати те, що хворе, забрати ту інфекцію, яка убиває. І коли Господь Бог каже, що я посилаю вас як овець серед вовків, Він має на увазі, що до нас будуть відноситися вороже, бо Він посилає нас, знаєте, як дійсно тих лікарів, які йдуть серед людей, які є, скажімо, інфіковані або ще щось, і вони себе наражають на небезпеку. Але хвороба тіла, вона не завжди є такою, що може пошкодити лікареві або тим, хто хоче йому допомогти, ну, крім інфекційної, певно. Але коли ми говоримо про спасіння людини, ми йдемо рятувати від того, що з людини пропала людяність. Господь хоче вернути нам людяність, направити всі ті помилки, всі ті речі, які нас зменшили у нас людяність. І ця небезпека є в тому, що, розумієте, та хвороба душевна, вона є шкідливою тим, що вона не тільки робить шкоду людині, яка згрішила і, скажімо так, захворіла. Вона ще робить шкоду тим, які навколо неї, бо духовна хвороба, вона як інфекція. Вона має здатність передаватися.
І люди скорше сприймають недобре, як добре. Бо щоб бути добрим, треба щось робити, треба старатися. Щоб бути святим, треба зробити багато кроків до Бога, щоб хоч трохи приблизитися до святості, а щоб бути грішним, достатньо один крок. Але хочу звернути вашу увагу, коли каже Господь, що і коли видадуть вас, не журіться, або що говорити, що будете мати, я вам в той час дам, що маєте казати, і дух від Отця вашого говоритиме у вас, і брати видадуть на смерть брата, батько видасть дитину, діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Котрі це будуть робити? Котру хто буде видавати брата на, хто на брата? Хто видасть на смерть своїх хатних? Ті, що злі, чи ті, що добрі? Ті, що злі. А ті, що зло, ті, що добрі, вони стануть жертвою. А як то так буде? Чому так станеться? Бо тому що одна сторона буде на Божій стороні, а друга не на Божій. І між цими двома людьми починається конфлікт. Бо одні йдуть за Ісусом, за Богом, за спасінням, а другі лишилися з дияволом. Їм навіть не треба нікуди йти. Вони просто лишаються. Людина так створена, що вона не може стояти. Ну, я не маю на увазі просто стоїти, як я зараз стою, так? А в своєму розвитку. Вона або рухається вперед, а стояння на місці – це вже є деградація. Бо ми, роз... ми, ми так побудовані, що ми мусимо рухатися. Дивіться, все навколо нас, квіти чи дерева. Немає такого часу, що воно стоїть. Ви скажете, а зимою. Воно стоїть, але воно постійно, має, воно покликане до життя, воно рухається постійно. Людина не може стояти, вона з кожним днем стає старша. З кожною годиною. В неї відбуваються якісь зміни. Все рухається до своєї мети. Дерево росте, щоб давати плід. Людина розвивається, росте. І коли вона не розвивається, навіть не деградує, а просто залишається в одному і тому самому стані, вона вже <coughs> Воно вже запізнюється. Воно вже відстає, воно вже не з Богом. Бо все у світі рухається, і коли ти станеш, ти залишаєшся на тому місці, ти все, ти втрачаєш. І тому Господь Бог каже, хто витримає до кінця, той спасеться. До якого кінця? До кінця призначення. Чи задумався ти в своєму житті хоч раз, Господи, для чого ти мене призначив? Господи, для чого я є в цім світі? Щоб лише їсти, спати, старіти і вмерти? Ні. І в мене є своє призначення. В кожного із нас є своє призначення у цьому світі. І нема такої людини, на яку би Господь Бог не поклав місію спасти того, хто поруч. Ви скажете, а про себе? Про себе людина закладена вже в самій суті своїй, що вона має прямувати до спасіння. Як вона цього не робить, то вона вже не має ні про що думати. Вона вже для Бога є забута. Бог тільки чекає на покаяння, чекає на навернення. І все. Але крім спасення себе, ми ще маємо місію спасти того, хто поруч. Задумайтеся, скількох людей ви привели до спасення. Чи ви зробили свою місію? Але хтось має спасти одну людину, а хтось має спасти тисячу. І ти не знаєш, скільки ти маєш спасти, і не знаєш, скільки ти вже врятував. Тому той, хто витримає до кінця, той спасеться. І домашні будуть ворогами один одному. І скільки раз ми бачимо конфліктів на основі навіть релігії, скільки ми бачили конфліктів в дев'яностих роках, коли церква, церкви відкрилися, отримали свободу, ці хочуть тої церкви, ці хочуть тої церкви. І які були конфлікти? Я був свідком багатьох конфліктів, міжконфесійних. Я не знаю, хто тих людей накручував, але ясно, що не Бог. Які б вони не були, коли починалися оці агресії, ці війни, ці воювали одне з другими. Це тільки диявол тішиться таким війнам. Бо тому що одна сторона, як Господь Бог каже, була на Божій стороні, а друга ні. Бо якби дві сторони були на Божій, не було б війни. Якби дві сторони були не на Божій, не було б війни.
Одна сторона мусить протистояти одній. В одній була якась одна правда, а в других була друга правда. Дорогі мої, виходячи з цього всього, ті, що навколо вас, ті, що у вас в вашій родині, якщо між вами немає любові, немає спільного розуміння, задумайтеся, хто ви є? Ягня чи вовк? Бо Христос сказав: я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте хитрі, як змії, і смиренні, як голуби. І хто витримає до кінця, той спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.